Для тих, хто живе останніми часами і дуже негативно налаштований на будь-яке позитивне майбутнє, сьогоднішній дайджест для вас. Титул «Міс Америка» дві тисячі двадцять п'ятого року виграла дівчина, яка в своїй промові відкрито заявляє «Ісус мій Господь». Студентка-медик з Алабами Ебі Стокард виграла титул «Міс Америки» дві тисячі двадцять п'ятого року, запевняючи, що її титул дарований небесами. Минулого місяця вона була коронована в Орландо, штаті Флорида, власне підсумувавши, е, виграшний титул словами, що керується в своєму житті, е, в першу чергу вірою. В часи, коли на конкурсах краси беруть участь, е, народжені чоловіками трансгендерні жінки, така разюча зміна не може не тішити. Ще одна новина, яка радує і вселяє велику надію. У Вашингтоні недавно відбувся п'ятдесят другий щорічний марш за життя, який зібрав декілька десятків тисяч людей, які підтримують цю концепцію. В ньому взяли участь і новообраний віце-президент, і чимало відомих медіаосіб, спортсменів, пролайф-активістів, зокрема також ті, які були посаджені за ґрати попередньою адміністрацією, просто тому, що вони молилися під абортаріями, або ж закликали не вбивати новонароджених дітей. Протягом року схожі марші будуть відбуватися у всіх штатах Америки, і, так відверто кажучи, мені би дуже хотілося, щоб вже з перемогою схожі марші відбувалися і в кожній області України. І тільки минулого разу ми прогнозували, що в двадцять п'ятому році лівацької пропаганди стане менше, як відносно недавно, думаю, ви всі, напевне, про це чули, чинний президент Америки скасував своїм указом діяльність, е, агенції з міжнародного розвитку, або ж по-іншому, як вона називається, USAID, для того, щоб провести ревізію всього того, чим вона займалася. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Америка через неї надавала різноманітну благодійну і гуманітарну допомогу багатьом країнам, що було якби наслідком такої християнської культури американського народу і традиції допомагати тим країнам, тим народам, які переживають скруту. Але за останні роки роботи USAID стала використовуватись для досить таки сумнівних цілей: фінансувати скандальні проекти, підтримувати ліву пропаганду і взагалі зазнала такої жахливої бюрократизації. Ревізія агенції викрила численні проекти, які, ну, взагалі не мали фінансуватися Сполученими Штатами і не мають тієї реальної важливості у відповідності до первинних цілей USAID. Як приклад, наведу кілька з них. Фінансування зрошувальних систем для вирощування маку і виробництва героїну в Афганістані. Е, для мене це взагалі, е, якісь дивні дива. Створення трансгендерної опери в Колумбії, пропаганди зміни статі та підтримки секс-меншин в різних країнах третього світу, фінансування туризму в Єгипті, просування рівності та інклюзивності на робочих місцях у Сербії, постановка мюзиклу про рівність в Ірландії, розробка трансгендерного коміксу в Перу. Близько десяти мільйонів USAID зафундували на харчування, які якимось чином потрапили до терористичної організації Аль-Каїда. Тут згадується мені, як близько місяця тому адміністрація Байдена витратила п'ятдесят мільйонів доларів на закупівлю презервативів для сектору Газа.
Мені здається, що це не входить в USAID, але все ж таки <laughs> допомога від Америки. В цілому це мільйони і мільйони доларів, які йшли дуже часто на Л Г Б Т, транс, активізм, зокрема в країнах третього світу. В Україні ж USAID фінансували, ну, хто б сумнівався, Київ Прайд, а також надавали підтримку таким організаціям та засобам масової інформації. Я назву лише кілька з тих, які, скоріш за все, ви чули, знаєте, як Громадське, Цукр, Точка опори, Свідомі, Українська правда та багато інших незалежних організацій, які навперебій почали просити своїх читачів та підписників про підтримку, про фінансову підтримку їхньої діяльності. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримала понад шість мільярдів доларів грантових коштів від USAID. Так, очевидно, що не всі гранти це на гендер і Л Г Б Т, але левова їхня частка. Навіть ті гранти, які напряму не стосувалися цих тем, вони повинні були демонструвати певну лояльність до ліворадикальної ідеології. Наприклад, якщо якась громадська організація, скажімо, проводить тренінг на тему бізнесу, підприємництва тощо, то в графі «стать» повинні були вказуватися понад дві опції, тобто чоловіча, жіноча і якась, наприклад, інше або не бажає вказувати тощо. Або так звані гранти на науку. Це здебільшого гранти на якісь там гендерні студії в університетах чи дослідження про те, як, скажімо, об'єднання хлопчиків та дівчаток на уроках праці долає гендерні стереотипи. Все це, звичайно, що за там кілька десятків тисяч доларів. Усі ці антиприродні наративи впродовж останніх років були наскрізним елементом більшості грантових програм, в тому числі і американських. І весь так званий ел ге бе те-рух, феміністичний, гендерний в Україні, він грантовий, а відтак штучний. У ньому немає життєвої соціальної платформи і реального суспільного запиту. Ліва пропаганда у нас перед очима постійно тому, що щороку кожній такій ГОшці виділяють від кількох десятків до кількох сотень тисяч доларів і євро на підтримку їхньої активності. Повертаючись до USAID, варто зазначити, що зупинка діяльності програми не стосується критично важливих сфер, від яких залежить життя людини, і в контексті України також е, зброї. Натомість питання доцільності стосується саме соціокультурних проєктів, які були живильним ґрунтом для просування ліволіберальних наративів під виглядом благ демократії. Зразу після USAID теперішня адміністрація президента взялася за Міністерство освіти, яке звинувачують у нав'язуванні расово-гендерного порядку денного в американських школах та коледжах. Тому буде проведено розслідування щодо шахрайства, марнотратств і різних зловживань. Викриття проблем USAID стало великим скандалом, однак це зовсім не означає, що агенція сама не потрібна, чи що її ліквідація стане якимось великим благом для Америки та світу. Ідея USAID – це, власне, сама американська благодійність, що однозначно є правильним і дуже моральним. Питання залишається на сьогодні тільки скільки, куди і для яких цілей Америка буде в подальшому виділяти свою допомогу.
Власне, про це і говорив президент Трамп, що сама концепція хороша, але ідеї їхні виявилися якимось радикально божевільними. Тобто концепція хороша, але важливі люди. Дякуємо, що дивилися. Окрема велика подяка всім тим, хто підтримує існування цього проекту фінансово, а хто хотів би в майбутньому до цього долучитися, залишаємо наші реквізити під відео. І не забудьте про свій коментар по сьогоднішній темі.